Доброго ранку, друзі! Знову я з вами. Я сьогодні на підміні. Втім, неважливо, хто сьогодні зранку починає ефір, я чи хтось інший. Головне, що є можливість з вами спілкуватися. І в цьому ми завдячуємо нашим воїнам, українським захисникам. Тому під цим відео ви побачите посилання від наших волонтерів, куди треба би скидати свої кошти, донати, тому що допомога їм вкрай потрібна, особливо на Харківському напрямку, та й на інших теж. І я вас прошу, молю, благаю, давайте їм допоможемо всім. Знаєте, сьогодні я вийшов зранку в шостій годині на вулицю, і гарно так. Пташки співають, зозуля кує, там їжачок навіть у, в траві спить ще. А чому ми можемо це бачити? Чому ми можемо тішитися природою? Тому що хтось нас захищає зараз. Правда, клята русня не давала вночі спати, знову була тривога. Але якщо ми їм допоможемо, е, не їм, вірніше, а якщо ми допоможемо нашим воїнам їх перемогти, то все буде дуже чудово. І от мій перший вірш, от саме буде саме про ранкове місто, про ранковий Стрий в даному випадку. Я надіюсь, що ви всі прокинулися в чудовому настрої і починаєте снідати. Ви мене слухайте вухами, а ручками там набирайте е, цей донати, діставайте свої банківські карточки чи гаманці, чи що у вас там є, і прошу переказувати гроші на посилання, що будуть під цим відео. Нагадую, це буде в групі, е, посилання в групі Всеукраїнська поетична родина. Так, а я повертаюся до першого свого вірша, який я сьогодні хочу прочитати. Ну, про ранкове місто. А давай пройдемось вуличками міста. Просто так, спокійно і без метушні. Краще на світанку, ще повітря чисте, і не згасли зорі ще у вишині.
Чуть глухе відлуння залізничних колій, десь поїхав поїзд в подорож свою, і вдихають ніздрі запахи магнолій та свічок каштанів, що цвітуть в стрию. Небо над рікою у рожевих ризах, двірники в роботі, мітли шурхотять, кам'яниці сплять ще, а вже на карнизах голуби торкочуть, кішки воркотять. А як повернемось, тихо й урочисто, можем постояти ще біля воріт. Ось і сходить сонце, день вступає в місто, де свічки каштанів і магнолій цвіт. Так, дякую вам за увагу і не забуваємо донатити. А наступний мій вірш, наступний мій вірш, він присвячений, присвячений моїй мамі. Дай їй Боже здоров'я. Ось такий вірш. Ковтнути натхнення, немовби води із ковша. Дістати слова, мов коштовне каміння із ніші. Сьогодні я вперше складаю для тебе вірша. Пробач мені, мамо, чомусь не складалось раніше. Спасибі тобі, що дала мені стежку в життя. Не маючи блату, скарбів і високого чину, своїм вихованням мене, мене довела до пуття, зробила із мене просту, але добру людину. Тепер в мене є власний дім і окрема сім'я, і маю свої незначні, проте чесні доходи. Нема тебе поряд, та образ в уяві сія. Пробач мені, мамо, якось недоладно виходить. Ти так чи інакше усюди зі мною була, співпереживала і допомагала при змозі. Молитва твоя материнська мене берегла, чи тут, чи в далеких містах, і в труді, і в дорозі. Строфа чергова, і чогось затремтіла рука. Так хочеться, мамо, тебе ще не раз обійняти. Дай Боже здоров'я тобі, хай весь світ зачека. Люблю тебе, мамо, цього вже повік не відняти. Щось сентиментальна у мене сьогодні душа. Чи треба, щоб я тут над віршем розчулено хлипав? Пробач мені, мамо, не можу скінчити вірша. Натхнення розлив, і слова, мов каміння, розсипав. Слава Ісусу Христу! Бачу, дивиться мене наш, мій, наш друг, священник з села Калиберда на Полтавщині. Так, а наступний мій вірш.
Наступний мій вірш буде, знаєте, на актуальну таку і болючу тему. Це, а саме це тема української мови. Ну, що я хочу сказати з цього приводу, я зараз вам прочитаю. Вірш називається «Мова і язик». Хтось вирішив, не мова, а язик. Ні, совісті не мають такі люди. І хочеться зірватися на крик. Балакайте українською, іуди! І бридко чути какання оте. Язик якась біда невикорінна. Де ж наша солов'їна нерозтлінна? Закон про мову то для них пусте. А присоромиш, гримнеш кулаком, вони нас ущемляють, помогіте. І тільки но заскиглять язиком, як лізе вже кацап освободитель. Самі ж в кущі, затамувавши лють, не вражку, тут на шию сядуть мертво, і будуть розговарювать уперто, і в кашу нам навмисне наплюють. Чи не пора б собі перемогти того раба московської отрути, що не старався мову зберегти, чи вчити, а волів її забути? Та хтось не хоче, хтось уже так звик, тому і прийшов до нас рашист до хати. І доти буде військо своє пхати, допоки буде тут його язик. Ну, на жаль, це, це правда. Говоримо українською, думаємо українському, пишемо українською і борімося українською, тому що мова – це також зброя. А я нагадую вам, що ця акція, це поетичне волонтерство, вона триває з метою допомогти нашим захисникам, які зараз нас захищають, щоб ми могли тут спокійно снідати і збиратися на роботу. Нагадую, що під цим відео будуть донати, куди ви зможете переказати свої гроші. А наступний мій вірш хочу вам зачитати. Ну, ви знаєте всі прекрасно, що недавно був останній дзвінок у школах. О, а мені чогось пригадалася моя школа. І от вірш з цього приводу про школу. Я згадую школу. Минуло вже тридцять три роки, як нам відтеленькав останній прощальний дзвінок, і кожен пустився у світ неосяжний, широкий, наплічник узявши багаж юних мрій і думок. Колись у ці стіни прийшли ми малі жовтороті, мінялась епоха, мінялись вожді, прапори, а ми в історичнім вертілися круговороті, з незмінною суттю рішай, научайся, твори.
Іду коридором. Знайомі прочинені двері. У рідному класі нове покоління сидить. Так само в їдальню помчить на великій перерві. Так само в спортзалі хтось з них буде сонце крутить. І стану альбом я шкільний час від часу гортати. Яка ностальгія, які ж ми смішні й молоді. Михайло Шмігельський, а поруч Сергій Череватий, відомий сьогодні. Ну хто би подумав тоді? Дівчата, дівчата, куди вас закинула доля? А перше кохання, в якій стороні загуло? Покинуло місто назавжди, що ж, вільному воля. Все промайнуло, усе першим снігом зійшло. Нові педагоги, де ж наші? У засвітах більшість. А хто був молодший, давно вже пенсіонер. Чому часом дивний, душевний всередині біль їсть? Тому що уроки життя нам диктує тепер. Так. Донатимо, будь ласка. Прошу всіх долучитися до збору коштів. І продовжуючи тему про ту кляту русню, знаєте, колись був конкурс такий, в, який, в якому треба було висміювати Росію, рашистів і взагалі тих всіх зайд. Зараз уже не так смішно, правда. І я на цей конкурс написав такого вірша сатиричного і, і зайняв з ним друге місце. Називається вірш «Байка про царя Капутіна та техніка, сантехніка Смердюкова». От такий жарт. Там, де болота мокшанські, скрекіт жаб і крики сов, у куфайці та ушанці спав сантехнік Смердюков. З рота тхнула бурмотуха, перегар. На льоту аж здохла муха і комар. Сниться Ваньці Смердюкову сон хмільний, мов наяву. Морду Ванчину бухову викликають у Мокву. Треба їхать, що ж робити? Був наказ, щоб цареві встановити унітаз. Бо Капутін цар до вітру бігав повза мавзолей, сечі виливав півлітру на гроб ленінських ідей. Справно спорожняв кишечник, ein, zwei, drei, а лайно збирав мішечок поліцай. Синьо-жовтої країни, де йшла війна якраз, дві якісь недолюдини притягли той унітаз. Ванька швидко збив дощатий туалет. Буде цар сюди вщащати, як помет.
На дощатім на помості унітаз стоїть, ура! А під ним глибокий простір, свіжа вигрібна діра, з кілометр вниз окопчик і маршрут. Треба тут, сказав би льотчик, парашут. Царка Путін гроші тиче Ванці тисячу фублів і біжить, природа кличе до клозету, аж упрів. Став на унітаз ногами, зад нагнув, трісь, гур-гур і над ноями шуганув. Смердюков теж обісрався. Але наче все окей. Хор повій співає слався, сльози злизує з очей. За роялем гімн лабає старий чорт. Цар у пеклі, гра триває в космолот. Сон скінчився, постіль мокра, похмелитися в душі, на закуску вяла морква, огірок та кислі щі. Ох, наснився тобі зранку царьок гном. Він ж бо, як і ти, Іванку, є лайном. Ось такий колись був вірш. Хай б вони там всі вже виздихали. Прошу вас і нагадую, що потрібно переказувати кошти через наших волонтерів для допомоги нашій армії. А наступний вірш теж буде такий сатиричний, гумористичний, як це правильно сказати. Він написаний від, е, ну, від, від імені жінки, яка говорить по телефону з подругою. Алло, Світуля, як живеш? А чоловік у рейсі? Мого ж із крісла не зженеш. Весь в творчому процесі. Отак, сутулившись, сидить і зирить в одну точку. Їсть механічно, мало спить, щось бурмотить в куточку. А як прошу допомогти скрасити сьогодення, спроможеться відповісти. Відстань, нема натхнення. Нелегко бути Свята, дружиною поета. У нього зараз муза, а я йому обуза. Ревную, Свят. Кажу тобі, суперниці не стерплю. Отдам йому по голові і виб'ю ту евтерпу. Забула, що таке інтим. На мене нуль уваги. Царині строф, рядків і рим він списує бумаги. Шукає щось у словниках, книжках та інтернеті. Постійно з ручкою в руках, навіть, пардон, в кльозеті. Ой, важко бути Свята, дружиною поета. В гостях у нього муза, і я йому обуза. Альо, Світуль, стогнати кинь.
У тебе секс зірвався? Приїхав чоловік? Прикинь, а мій надрукувався. Купив мені за гонорар капронові колготи, букет троянд, піно-нуар, кросворди, анекдоти. А вночі, що виробляв зі мною Свята в ліжку, а потім вірші ще читав і цьомав свою книжку. Як добре бути, Свята, дружиною поета, торкатись його пуза і знать, що ти є муза. Ось такий вірш про дружину поета. Так. Донатимо, будь ласка. А я хочу прочитати вам ще вірша, який теж написаний від імені жінки. Він не такий вже веселий, як попередній. Ну, називається він «Монолог самотньої жінки». Не розпитуйте про особисте, бо гірчать мені власні слова. Так без пари я знала абисте, нерозлучна і не вдова, і брехливий ярлик стара діва, поза очі не вішайте знов. Зустрічалась, кохала, раділа, та не склалась, не склалась любов. Так, бува, опускаються руки, що нудними роками сама, що у декого з подруг онуки, а у мене дітей то нема. Сивина, та й обличчя драглисте. Вже змирилась, одна так одна. Не розпитуйте про особисте. Свою чашу я вип'ю до дна. Ось і таке буває. Але дай Боже всім щастя, їм головне миру. А для цього треба, треба донатити, треба допомагати хто чим може нашим воїнам. Знаєте, я дуже люблю е, нашу живу легенду, нашу поетесу Ліну Костенко. Мій час завершиться потихеньку, і я хочу прочитати один з улюблених її віршів мною про Жанну Дарк. Це взагалі така історична особистість. Теж одна, яка мені подобається. Ну, ви знаєте, що Жанну Дарк спалили на вогнищі у місті Руан. І останніми її словами були: «Мені шкода тебе, Руан. А світ чадить, а світ уже не білий, а ти така, хоч прикладай до ран, голубко Жанну, дух не озлобілий. Руан, Руан, шкода тебе, Руан. Руан, Руан, така висока вежа, красиве місто, що й говорить.
Руан, Руан, на площі ж не пожежа, людину палять, бачиш, як горить. Ти бачиш, ти, ти ніздрі роздуваєш, ти топишся, ти в захваті закляк, як мучиться і корчиться, буваєш. І стогне, стогне, а ти ж думав, як? Це боляче, це тяжко, це смертельно. Для цієї муки тіло заслабе. Ну, кат це кат, вогонь розвів ретельно. А хто, Руан, примушував тебе? А втім, чого ж, все так на кожнім кроці. Останнє в світі враження Христа, як той жовнір змочив ту губку в оцті і ткнув її розп'ятому в уста. Вітаю вас, оплакую вас, люди, горю вогнем у вашу темноту. Спасибі вам за наклепи й огуди, за галас ваш і вашу німоту. Не вирвуся, прикручена, прикута, обвуглююсь у пекло вогняне, а все-таки горять зі мною й пута, що до стовпа прив'язують мене. Прощайте, люди, кланяйтесь горилам, згорю одмучусь і воскресну я. Та тільки буде пахнути горілим. Руан, Руан, твоє, Руан, ім'я. Ліна Костенко це була. Ой, в мене ще одна хвилина і ще один вірш лишився. Якщо дозволите, я його ще зачитаю. Наостанок на сьогодні. Так. А цей вірш буде, ну, про мене буде, мабуть. Називається «Такі, як є». Такі, як є. Дивак, вразливий мрійник. Хтось каже вредний, впертий, егоїст. Не скнара я, але й не благодійник. Не жлоб, не цинік. Швидше реаліст. Такі, як є. Люблю, сміюсь, печалюсь. Мені властиві доброта і гнів. Я не побожний, та не відрікаюсь церковних догм і власних тарганів. Такі, як є, здоров'ям не залізний, я вірний музі хвацькому перу, не геній, не бездар, просто різний. Коли ж я справжній, сам не доберу. Так, я дякую всім за увагу. Мій час закінчився. І я ще раз прошу, прошу, благаю, молю вас, допоможімо нашим воїнам. Це дуже-дуже їм потрібно, повірте.
Ну, до побачення. Надіюсь, скоро знову вийдемо в ефір. А завтра вам почитає вірші хтось інший. На все добре. Гарного вам дня і миру. До побачення.